Ми не знаємо точно, коли воно було знято це відео, але те, що це відбувалося у Львові, це однозначно факт. Давайте ми подивимося на екрани. Це львів'янка вийшла на одиночну акцію протесту. Увага на екрани, будь ласка, а я не що буду не? питатися вашого батюшку, тому що він московський піп. Він не московський пів, це український. Ви Московська церква. Похідіться, документи. Я Похіді. дивилася документи. Це, це, РПЦ. документи. Це, РПЦ. це РПЦ, це церква Російського патріархату, Московського патріархату. Тут, я... РПЦ не буде не в Україні. Геть РПЦ з України! Геть РПЦ з України! Гей. Що він би? Загину. Хто загинув? Скільки на війні загинуло наших друзів? Він розмовляє російською. Він? Ти русський, тобі треба на Росію, тобі треба сидіти в тюрмі. Ви зрадники України. Вони пройдуть. Хто він почав? Українці щирі. Він все, сюди! Вона каже, що війну розпочали українці. Війну розпочала Росія. Брехня, брехня. брехня. Ви бачите лице РПЦ? Ви бачите, як вони зневажають у. Вен це насправді відео. Ну ми припускаємо, що це було знято або в неділю вечором, або в понеділок. Воно точно з'явилося після цього інциденту соромійського Хмельницького, коли е, священник української православної церкви Московського патріархату побив військовослужбовця, і на відео ми, ми чітко чуємо, як е, по перше, дівчину ображають, обзивають. А по-друге, звинувачують українців у тому, що вони самі ж винуваті, в тому, що на них напала Росія. Ми чуємо ці наративи безпосередньо від е, окупантів від Російської Федерації на їхніх телебаченнях, і це дуже дивно і дико це чути у Львові. Пане Спринський вам слово відреагуйте. Будь ласка, що ви про це все думаєте? Це я в першу чергу хочу подякувати батькам цієї дівчинки, що насихою вийшла на поодинокий протест. Що вони виростили гідну, мужню і сильну людину. Щодо, я не маю таких сильних глибинних знань в релігієзнавстві, але я знаю точно одне: щодо московського патріархату, так що до осіб, які є на нижніх частотах вібрації, а це можуть робити тільки там. Особи, які мають такі нижні частоти, перекриваючись хрестом нищити системно свого ближнього, то потрібно ставитися відповідним чином. Тобто вони не зрозуміють ані законності, ані демократії, ані будь-чого іншого до них. 에, потрібно ставитися як до <кхм>, неосудних осіб, які повинні бути позбавлені будь-яких прав, 에, і потрібно дуже жорстко їх обмежувати від суспільства, щоб вони, не дай Боже, не заразили інших. Так 에, щодо бездіяльності міського голови, ну я вам скажу так: <кхм> 에, рік часу це не просто там припущення, рік часу я це можу пояснити лише. На свою думку лише одним чином: що це неповноваження міському голові не дозволяли е, зупинити діяльність так званої церкви на Короленка і на Сихові. На моє припущення йому просто душа не дозволяли цього зробити. Пане Гузар, ви Я хотіли просто... репліку, Подякували. і вам даємо Навіть цю ситуацію. Та хотів би подякувати депутатам, тому що львівські депутати розумне рішення. Пункт другий забрати земельні ділянки прийняли в червні минулого року. Без побиття. Це рішення, яке тільки в Хмельницьку вчора прийняли після властивого побиття, після тої, ну, драми на всю Україну і скандалу на всю Україну. Але друга частина проблеми мудре виважене рішення прийняте в червні минулого року, до квітня сьогоднішнього року, міський голова і виконавчий орган, який міг брати мільярдні кредити, а палець, палець, не вдаривши його виконати. І знов питання. Виконання рішень міської громади, виконання рішень депутатів, виконання рішень сесії. Пане Думанське, я бачила, ви реагували дуже так емоційно на це відео і взагалі на цю ситуацію. Тож поділіться своїми думками. Я вперше бачу відео, і для мене чесно кажучи, викликає тільки обурення, що у Львові на сьогоднішній день виходить якийсь там священнослужбовець в лапках, так, і говорить: я русський, і на сьогоднішній день. Стоїть оцей об'єкт, який не ліквідований майже рік тому депутати приймають рішення, і на сьогоднішній день воно не виконане. це просто під час війни, що потрібно ще, щоб сталося в Україні чи у Львові, щоб такі ну вороги України далі знаходились тут на місці. Я перепрошую, а ви забули програму Садового Львова, розгавають по-русски в ну, Конані Ірини Подоляк? Це напевно, забули всі, так тобто, ну, питання. То, в тому, що... треба щоб... додати того сюжету. Це потрібно виконувати негайно. І правоохоронні органи повинні звернутися до міської ради про те, що друзі, ви повинні це виконати. У нас купа є служб, є муніципальна міліція і всі інші, і нічого ніхто не хоче зробити. Це під час війни, де вбивають наших хлопців зараз на сході України, а ми не можемо вигнати звідси окупанта, бо це окупанти. Московська церква це окупанти всередині України. На Галичині. Ну, це просто не, не заважайте садовому виконувати програму. Львов розавального потрібно заважати, і потрібно це. Оце все, що є російське чи руське у Львові, викорінити і негайно, пане Дубневич. Може, ви хочете відреагувати? Бо я бачу вас теж так. Я знаєте, я був настільки шокований цим цим, цим, цим цим відео. Ну, перш за все, я. Так собі думав, що є одна російська церква тільки в нас на, на, на Короленку. Ага. Більше я абсолютно не міг собі представити, що в Сихові е, діють московські пикаски. попи. І, і до сих пір, пір абсолютно міський голова на це не, не відреагував і, і це от рішення тримав десь під сукном. Ну, це говорить про його. Принадлежність це говорить, якщо ми пам'ятаємо, як е, біля собору Юра е, пам'ятник встановлювали е, Шептицькому, ви пам'ятаєте, яка була е, з тим Волокита і як вів себе е, мер? Ну, це було просто гидко на це абсолютно дивитися. Це гидко було на це дивитися. Оце підкреслює, де чоловік, в якому йде е, напрямку. Він так знаєте, якби по в понеділок православний вівторок, там він е, е, РПЦ, в середу він же Московський патріархат, одним словом. На голову, да, так. да, така Православ... його, е, на, на мою думку.